Привіт! Мене звати Луна, і сьогодні я вам проведу медитацію по Джо Діспенза «Благословіння енергетичних центрів». Джо Діспенза – нейробіолог, який об'єднав науку і медитацію, в яких він допомагає людям змінити свідомість і таким чином можна зцілити своє тіло. А завдяки тому, як ми міняємо свої думки, своє налаштування, ми можемо змінити і ставлення до свого життя, і в результаті своє оточення. Ця медитація буде проходити по восьми енергетичним центрам. Зазвичай багато хто знає, що є сім енергетичних центрів. Джо Діспенза додав ще один восьмий, який знаходиться на сорок сантиметрів орієнтовно вище голови, для того, щоб допомогти людині відчути, що вона є значно більше, ніж тіло. І вважається, що на цьому енергетичному центрі в нас приходять знання, і ми поєднуємось з чимось більшим, ніж ми є. Я якраз читала книгу Джо Діспенза, прочитала цю медитацію і відчула, що хочу нею ділитись із вами саме українською мовою. Тому будемо починати з вами нашу медитацію. Знаходьте зручне положення тіла, бажано не лягати, ми в кінці медитації приляжемо, але на початку бажано сидіти, рівненька спинка, ножки не схрещені, рівна спинка для того, щоб наша свідомість не засинала, а навпаки була в збудженому стані, щоб ви змогли прожити цю медитацію, а не проспати. Тому знаходимо положення, робимо приємний вдих, приємний видих і будемо починати нашу медитацію. У цій медитації ми зосереджуємо увагу на своїх енергетичних центрах або чакрах. Ми будемо благословляти кожен центр, тобто наповнюємо кожен центр увагою, вдячністю і гармонією. Коли ми спрямовуємо свідомість у тіло, воно починає самовідновлюватись, тобто самозцілюватись. Це м'який процес, не контролювати, а дозволяти енергії текти вільно. Зосереджуємо увагу на диханні. Робимо приємний вдих, увага всередину і видих через розслаблення. І ще раз приємний вдих, нічого не аналізуємо, приємний видих.
І зробіть в комфортному темпі для себе вдих і приємний видих. Спрямовуємо увагу на кореневому центрі, який знаходиться в основі хребта. Знаходимо цей центр і наповнюємо його увагою. Тут знаходиться наша основа, наше відчуття безпеки, наша стабільність. Наповнюємо цей центр любов'ю та теплом та відчуваємо, як центр розширяється та збільшується. Відчуй зараз свою опору, землю, на якій ти знаходишся. Відчуй безпеку та зв'язок зі своїм корінням. Розширюємо центр, відчуваємо тепло, поступово піднімаємо увагу до другого центру, який знаходиться нижче пупка. Тут знаходиться центр вдячності, де протікає енергія життя, чуттєвість. Відчуй тепло та життєву силу. Зараз наповнюємо цей центр увагою. А де наша увага, там і наша енергія. Наповнюємо центр творчості теплом та любов'ю. Поступово, як хвиля, переносимо нашу увагу на третій центр в районі сонячного сплетіння. Це центр вашої сили, особистої волі, впевненості. Відчуваємо, як розширяється цей енергетичний центр, як ми його наповнюємо увагою. Починаємо відчувати силу, впевненість та волю нашого духа.
І ніжно до себе, як вода, переводимо увагу на рівень серця. Серцевий центр – це любов, прийняття та співчуття. Наповнюємо цей енергетичний центр та відчуваємо, як він розширюється. Тут ви можете відчути вдячність, любов та відкритість. Коли ми йдемо з відкритим серцем по життю, життя дає нам багато можливостей, які ми в змозі побачити і прийняти. Тому відкриваємо серце з вдячністю, з любов'ю. Наповнюємо енергетичний центр. Відчуваємо, як він збільшується. Поступово, повільно переводимо увагу на своє горло, горловий центр, який відповідає за самовираження, за внутрішню правду та за творчий голос. Відчуй на рівні горла тепло, відчуй, як енергетичний центр розширюється, наповнюється. Відчуй зараз свою внутрішню правду, сміливість бути собою та свій внутрішній голос. І переводимо свою увагу у точку міжбрів'я, центр бачення, інтуїції, ясності та своєї уяви. Наповнюємо теплом енергетичний центр та розширюємо його.
Відчуваю свою інтуїцію. У мене є своє внутрішнє бачення, ясність та знання. Ніжно та обережно до себе переводимо увагу на верхівку голови, де знаходиться ваша маківка. Тут знаходиться ваш зв'язок із духом, з полем безмежних можливостей. Відчуй зараз єдність із чимось більшим. Відчуй, що ти є значно більше, ніж тіло. Розширюємо цей енергетичний центр, наповнюємо любов'ю, вдячністю та теплом. І як хвиля переносимо увагу на восьмий центр. Центр знаходиться вище голови, орієнтовно сорок сантиметрів. Тут знаходиться божественна свідомість, єдність з Всесвітом. Відчуй тепло, енергію, як зараз циркулює енергія по твоєму тілу. І зараз проживи мить злиття, ніби все твоє тіло сяє одним світлом. Побудь у цьому стані, просто спостерігай, як енергія вільно рухається вгору і по твоєму тілу. Зроби глибокий вдих, приємний видих. Відчуй, як твоє тіло наповнене спокоєм, любов'ю і світлом.
Пам'ятай, кожен раз, коли ти звертаєшся до свого внутрішнього світу, ти змінюєш реальність навколо. І якщо є у тебе зараз можливість, побудь в цьому стані ще п'ятнадцять хвилин. З тобою буде ця приємна медитативна музика до кінця. Можеш укритись, зараз прилягти або сидячи, продовжувати цю медитацію. Відчувай цей стан балансу всіх енергетичних центрів. Та якщо тобі вже необхідно йти, обережно до себе і ніжно, торкаючись свого тіла, пробуджуй себе, повільно відкриваючи очі і привітай себе у цьому прекрасному дні. Подякуй собі за цей час. А ті, хто продовжують медитувати, відчувайте сяйво навколо вашого тіла, відчувайте гармонію і спостерігайте за цим станом.